Увага, увага, увага! Ні в якому разі не повторяти це відео, тому що це небезпечно. І на всякому разі поставте на паузу та прочитайте правила. Отже, друзі, сьогодні в нас Геловін, і тому року у нас буде Геловін. Сіра ді. Так.
Я кажу, що є.
Ну що ж, подивимося ваші образи.
Да,
От, Тьома, що ти прийшов?
Але виглядає так гарно. Та от то восьмий чи сьомий тебе?
Привид? Це добре.
Ні, це може восьмий, просто на на восьмий.
Ну, що ж, перевіримо перекличку. Чи всі є? Стіч? Тут. Лабубу.
А ну ти що
Лабубу. Тьомич? Тут. Роксі? Тут. Куро?
Зараз дам.
Лола? Тут. Так, всі тут.
Мама,
Ну що ж, починаємо урок. Ну, у нас будуть страшилки. Так що, виключайте світло, приносіть свічку. Ну що ж, ми починаємо. Світло у нас виключить. Синій пінгвінчик, Лео.
Ні, якби це була шкіра колишня, то може й можна було б.
Виключиш?
Ну не зараз. Наш ти виключив? Тобі шукати ту свічку.
Так.
Вона тобі може не столь.
Так. Хто перший розкаже страшилку? Почекайте, ви ж не бачили мою саморобку. Де воно? Ось вона. Признавайся, в супермаркеті купив?
Мальок приїхав?
Так.
А що?
Куро, я ж просив зробити сам, а не в супермаркеті купити. Ну добре, ти раз чесний. Фух, пронесло. А тепер розкажу мою страшилку. Отже, Лола спала, поки я не чув якийсь звук. Може, це якийсь SPC. Я тут подивився, а там уже Слендермен хоче її вкрасти. Лола злякалася, я хотів її врятувати. І врятував її. Ну як вам страшненька історія? 5.
Дякую. Так, хто наступний? Роксі, ти тепер. Отже, я тут дивився в новинах, ну що там казали, що там уже існує Six Seven Kid. Ну я ж посміявся і поставив дизлайк. Я подивився мультики якісь там і пішов спати. Ну, коли я йду в школу, ну в вікно визирало, ну щось, якась дитина дивилася на мене. Ну, білими очима. 4 тобі. Дякую. Так, хто наступний? Отже, ця страшна історія. Тіча. Отже, я там, ну, дивився в очі якійсь масці, що вона дивилась на мене. Хотіла мене з'їсти. І я відмовився від цього. І вона зникла кудись, як я вкрився ковдрою. І Лабуба теж злякалась, але я їй допоміг вкритися ковдрочкою. 5. Куро, я боялась цього монстра. Не бійся, твій лицар завжди з тобою. Дякую, Куро. Та нема за що. Ну що ж, всі розказали страшилки, а тепер у нас буде чаювання кров'ю. Вау, ух ти! А я пісяти хочу. Смачно. Я приніс з собою трубочки. Класно. Роздасиш всіх. І так, нас розливати буде Реді. Візьми той гранатовий сок і розлий всім. А ти уж, ну, Тріксі, сходи ти вже в туалет нарешті. І Тямич, відкриємо двір, а то він будемо вже все. Отак? Знаєш? Угу. Яка смакота!
Хагі Вагівич. І мені, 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 і мені сподобалось. Дякую. Будь ласка. Ну що ж, тепер я розкажу свою страшну історію. Отже, переказав мій старий друг, який вже помер давним-давно. Отже, ось історія. Називається «Страшна табалапка». Одного разу мій друг подарував табалапку. Вона була гарна та ще мила. Але мій друг сказав: «Але вона поломана, будь обережним». А я сказав: «Добре». Я пішов додому, жмякав табалапку. Коли вже наступав вечір, я лягав спатки. Коли я лягав спатки, табалапка щось ворушилася. Ну, я не знаю, що вона робила. На наступний ранок я поставив камеру, щоб побачити. На наступний ранок камеру хтось накрив. Ну, я подумав, може, закрити двері, чи вони в вікна вламались. А може, це шахраї? Так, тихо! Я тобі буду розказувати. Отже, ну, там я закривав повсюди, щоб хто не вломився туди. На наступний ранок я побачив щось, табалапка танцювала і кусалася. Я хотів її викинути, повернулась до мене. Жах який! Отже, я там чекав, поки друг прийде. Но мого друга з'їла проклята табалапка. Ну що ж, ось така страшна історія вийшла. А на наступний геловінн ми будемо викликати привидів. Ну що ж, всім до побачення. До побачення!